Ей, на добрі люди, нас не минайте, не лякайтесь, не тікайте, а колядників зустрічайте!
З Різдвом усіх вітаємо, наші друзі дорогенькі! Запрошуємо з нами разом святкувати. Будьте ж здоровенькі! У свята веселі, у зимову днину. Вітаємо з Різдвом усю присутню родину!
Добрі маємо новини для старого і дитини. Світ навколо звеселився. Бо Син Божий народився!
Народився!
А чому це ми стоїмо і співаємо? А давайте господаря покличемо.
А де ж господар?
Пан господар, певно, злякався, десь під стільці сховався, а ну подивіться.
Ви не бачили під стільцями господаря?
Ану подивимось, може, він десь тут?
Та ні, він глухий або не чує, або для нас, колядників, десь подарунки під стільцями лаштує.
Або десь в іншому місці ночує.
Та ні, що ти таке говориш? Все це неправда. Все це неправда, бо в нього гостей стільки багато, і він їх всіх буде пригощати, а подарунків скільки має, але дає тим, хто колядку знає.
А хто колядку? А хто колядку знає?
Знає колядку той, хто подарунки любить. От я, наприклад, люблю подарунки і зараз спробую заколядувати. Тільки хай господар мені не дасть подарунка. Ну що, спробуємо разом? Приходила коляда напередодні Різдва. Хто дасть пиріг, тому повний хліб, хлів худоби. Хто не дасть пиріг, ми корову за ріг. Ось така колядка, але це ще не вся. Почекайте, почекайте. А може трішки хліба у торбину, а може грошей половину, а може курочку з чубком, або півник з гребінцем, або сіна сніп, або вила в бік.
Вже я сяду на поріг, дайте коржик чи пиріг, щоб курочки водилися, щоб свинки поросилися, щоб корівки телилися, щоб кобилки жеребкувалися, щоб щастя і достаток у вас був цілий вік, і гостей багато на цілий вік.
Гарна колядка, гарна! А хто ще заколядує?
Коляд, коляд, коляди, я у батька один. Мене не дивуйте, ковбасу лаштуйте. Коляд, коляд, коляди, я у батька один. Доставайте пиріжки та ховайте у мішки і з руками, і з ногами. Хай колядуй з нами. Хай колядуй.
А тепер я заколядую. Ой, зоря ясна, у нашого господаря жінка красна, така грошовита, Соковита, по двору ходить, як сонце сходить. Всі разом на добрий вечір! Давайте всі разом заспіваємо дружною родиною.
Ой, яка в мене гарна коза! Вона київська, з самої Троєщини. Я все думаю за рахунок неї трішки розбагатіти. Тому відкривайте, мабуть, гаманці. Я хочу її продати. Подивіться на її гарні Які в неї гарні рожки закручені. Ви бачите, яка кізонька? Ану затанцюй нам гарненько, продемонструй свої скоки.
Зараз побачимо, яка коза.
А ми хлопці, стрільці, а ми хлопці, всі хлопці стрільці, стелили косу, праве є вушко, праве є вушко.
Саме середенько.
Ой, лишенько!
Що сталося?
Коза померла, чи що?
Кізонька, як же без тебе? Не жива! Не жива!
Люди добрі, що мені робити, Іван?
Що робити? Треба, мабуть, лікаря гукати.
Заберіть козу, може, дійдемо.
Є тут вас лікар!
Є лікар!
Є лікар.
Є лікар!
Є лікар, є, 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 я лікар, аптечний лікар, доктор. Щас, що, що сталося? Щас ми піднімемо. Щас піднімемо.
А що це за лікар? Та знаю я цього лікаря.
Та нормально, я лічу фельдшера давно.
А він не лічить ходити людей.
Я.
Ой.
Дівчата, хлопці, не плачте, не кричіть, буде з вашою козою все добре. Буде вона не тільки е, з вами гуляти, а ще й гопака танцювати.
І що це і все? І це і все? Що, що?
Якийсь гаманець.
Гаманець!
Гаманець?
Гаманець!
Ой, коза хитра яка!
А хитра яка!
Я зрозуміла!
Ось що й.
Хай виносять нам дохід, бо в Новосілках перекинуть будинок культури на лід. А він буде ковзатися, а ми усі будемо.
А ми будемо.
Сміятися!
А ми вітаємо усіх з Василем, з Меланкою, з Різдвом, з Новим роком і з Водохрещем майбутнім. Хай Господь нас благословляє, хай щирі душі відкриває і будемо любити свою українську традицію, бо доки ми будемо їх пам'ятати, передавати своїм нащадкам, доки ми з вами будемо жити на українській землі.
І хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, хлібом, медом і вином, і смачними пирогами, і веселими піснями.
Прощай, старий роче, прощай, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Прощай, старий роче, ми тебе не хочем, ми тебе не хочем. Ми хочем нового, ми хочем нового Спаса, рожденого Спаса, рожденого. Ми хочем нового Спаса, рожденого Спаса, рожденого. Хай він буде кращий, хай він буде кращий, принесе нам щастя, принесе нам щастя. Хай він буде кращий, принесе нам щастя, принесе нам щастя.